Зігрівати внутрішній холод словами, ловити натяки, тони, звуки, стирати простір, що існує між нами, і передавати тепло з рук у руки. Жити, наче не було нічого до цього, і навряд чи трапиться коли-небудь після. Жити так, наче немає справи нікому, окрім тих, хто і так живе на твоєму обійсті. Чекати вечора, читаючи листи й мемуари, палити вогонь, впускати в дім ці звуки. Я не знаю, що там в Бога в планах надалі, але мені достатньо цієї солодкої муки.
А наступний вірш для нас створив Василь Стус. Даруйте радощі мої і клопоти мої, нещастя й радощі мої, весняні ручаї. Просвітле небо аж кипить, небо аж кипить. Блажен, хто не навчився жить, блажен, хто зна любить. О, кара земле, о край гри, бери мене, бери! Спасибі, що кипить вгорі, сонце угорі. Спасибі, що росте трава, і що душа жива, і що біліє голова, і кільчиться трава. Спасибі, коли ти є ти, що ти – це ти і ти, і досить руку простягти, і край, і грай, і ти, і золота твоя габа на рузі є піску, і на руках, і на губах, і на моїм віку.
Прибудь же завжди молодим, прибудь же молодим. В святому лі теплі води ти сам стаєш святий. І хай но очі, як вода, хай, як жива вода, але ж бо й горе не біда, і горе не біда.
І вірю в інші, майбутнє й минулі життя. Шукаю собі мудрість богині Деметри і відпускаю страхи летіти кудись в небуття. Цілую через листівки, у них незвична мова. І думаю, що далі просто немає куди. Коли засинаю, переконуюсь у сивого Бога, що він точно і надійно почув усі мої молитви. І вірю ще більше в прикмети й гороскопи, не знаю, чи з часом не впаду і пропаду. Я хворію на тебе, мені потрібна підмога. Я не знаю, як без тебе я далі дихатиму.
Для ніжності Бог пропонує відстрочку. Виживуть ніжні! Звучить як пророцтво. Виживуть ніжні, полюблять ближнього, закохаються в ближнього. Світлі та темні, лагідні й хижі, з Одеси до Києва, від Львова до Ніжина, і з ніжністю будуть нести свій хрест. Виживуть ніжні! Як маніфест. Виживуть ніжні, онлайн та в офлайні, тайні, реальні, ніжно-брутальні, в хатинах, квартирах, криївках, пентхаузах, в апартаментах, калибах та мазанках, святі, марнославні, скромні та грішні, кіношні та книжні, верхні та нижні, виживуть ніжні, як виживуть тільки коханці по Джармушу. Пройдуть потопи, прокази та згарища, щоб один одного обійняти, пройдуть століття, пройдуть прокляття, вічні, щасливі, рідні, крилати, виживуть ніжні, як закляття, виживуть ніжні, як ворожба, ніжність не слабкість, а боротьба у притчах, в казках та в ріднім краю, ніжні відстоюють правду свою. Сонце в долонях, пшениця у жменьках, навіть ненависть до воріженьків. З присмаком люті, зневаги й жалю ніжні виборюють ніжність свою. Від лютого йде ланцюг лютих тижнів, попіл війни летить чорносніжний. Ніжність у серці, мов камінь наріжний, світяться ніжні і виживуть ніжні.
Виживуть ніжні і переможуть. Ніжних на всій землі кулі обожнюють, знають із самого дня народження ніжні, що виживуть і переможуть. Ми стали сильнішими, хоча майже сивими, і не уявляли, на що ми спроможні. Як казала Ліна Костенко, відтак залишаємося взаємно красивими. Виживуть ніжні і переможуть. У кожному подиху, погляду, дотику, у кожному слові та в усмішці кожній ми відчуваємо вірою й досвідом, що виживуть ніжні і переможуть. Ми станемо ще вродливіші та гожі, ще більше щасливими, більше заможними. Ми все подолати та втримати зможемо. Виживуть ніжні і переможуть. Ніжні спиняють навали ворожі, ніжність, як сонце в серцях ототожнюють. Ніжні, як діти, як воїни Божі. Виживуть ніжні і переможуть. Бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні. Бо ніжні насправді неймовірно круті. І виживуть ніжні, як не крути. Дякую вам. Дякую. Ой, дякую.
Важливо собі дозволяти, давати любов, відпускати, отримати все довгожданне, справжнісіньке саме бажане. Час наодинці з собою має бути без бою. І кожного нового ранку давати собі обіцянку, радіти від чашечки кави, знаходити в цьому забави, маленькі дрібнички збирати, щоб гарно себе відчувати.